Шановні глядачі, з вами Pasika Help. 5 травня 2025 рік. Продовжую розганяти сім'ї, з яких я не віддав пакетів. Шановні глядачі, отаким способом. Сушняк, медові рамки. Ось. І що я вам хочу сказати, шановні глядачі, навіть якщо холодно, то є такі люди, яким сказати, що та було ж холодно там, ні меду я не накачав, там <laughs> холодно ж було. Я не зможу сказати, шановні глядачі. <laughs> Це моя сім'я, короче. Я ж не Баскевич для глядачів. Шановні глядачі, ну що, не жміть бджолам мед. І навіть у холода у вас будуть гарні сім'ї. Шановні глядачі, ви ще пам'ятайте, що своїм бухлом про вас дбає ваша Pasika Help.